Доброго дня, шановні виноградарі-любителі. У нас сьогодні тридцять перше липня дві тисячі двадцять четвертого року. Ми знаходимося на нашій ділянці в місті Карлівка, Полтавська область, Україна. Хочу продемонструвати вам плодоношення гібридної форми селекції Кисельова Сергія Олександровича під назвою Велора. Ультрарання форма по достиганню. Це у нас прививка на одному з рукавів. Красива, дуже крупна ягода, одна з найкрупніших ягід по розміру серед темно зафарбованих, та й взагалі серед всіх ультраранніх сортів, які ми вирощуємо, має дуже хороші смакові якості. Тут лора схрещена із великою, і вона взяла від обох сортів такі свої дуже хороші смакові якості і товарні якості. Має гармонійний смак, плотну щільну м'якоть і дуже ранній срок достигання. На сьогоднішній день готова. От дивіться, така ягодка на долоні, дуже крупна, темна. Зараз положимо її на ваги. Тут тринадцять грамів. Ну, в цьому сезоні всі ягоди дещо менші. У нас вона була десь і під вісімнадцять ягід, грамів була в минулому році. дванадцять, чотирнадцять з половиною. І за цієї спеки все трошки зменшується. От така вона в розрізі. Щільна м'якоть є. Дуже смачна. Це Велора селекції Кисельова Сергія Олександровича на тридцять перше липня дві тисячі двадцять четвертого року. Бачили в автора її з великими гронами, такі десь під півтора кілограма. Ну, у нас воно ще все, я думаю, попереду. Ще досить молоденьке кущик. Це Велора. На цьому все. Підписуйтесь на наш канал. Не забувайте тиснути на дзвіночок, щоб бути в курсі наших нових відео. Ставте лайки, пишіть коментарі. Всім крепкого здоров'я. Все буде Україна!